Всім привіт! Я Ірі Коваленко і я не маю фірмового привітання, тому я просто скажу тему відео. Сьогодні ми знімаємо про базову косметичку та щоденний макіяж. Знайомлю вас із однією із локацій, це мій косметичний стіл, тут ми будемо знімати макіяжі та оглядати косметику. Сьогодні я зібрала ось таку косметичку, тут багато-багато всього, тому будемо її розбирати, це саме те, що я використовую на кожен день. Отже, я пропоную швиденько пройтись по косметиці, і потім ми будемо робити наш мейк. Ось це моя базова косметичка, ви можете все це подивитись на столику. І зараз будемо у порядку черги все розглядати. Зараз я вам покажу макіяж, який я роблю на кожен день, типу, якщо мені просто треба вийти кудись на вулицю, і я хочу зробити мінімальний мейк, і що я для цього використовую. Отже, починаємо ми з наших прищепочок на волосся, щоб нічого не лізло. Також візьму дзеркальце із нашої попередньої розпаковки. Так, отже, з чого ми почнемо наш макіяж? Скоріш за все, я не використаю тон на кожен день. Я використаю ось такий кремчик від Rituals. Базу я рідко використовую, тон насправді я також майже ніколи не використовую, тільки якщо мені треба або на якесь там свято, або якщо я знімаю щось в Інстаграм, і тоді я повноцінно наношу тон. А так я обходжусь консилером, тому, власне, наступний етап буде консилер. У нас ось такий від Ламель. Щодо нього, я знаю, є різні відгуки, хтось його полюбляє, хтось ні. Я до нього гарно відношусь, нічого в ньому поганого немає. Перекриває він добре. Загалом я наношу під синячки, звісно. І на ділянки, які мені не сильно подобаються. З почервоніннями. Але я цілком гарно відношусь до неідеальної шкіри, типу ніхто не ідеальний. Тому я не сильно люблю, коли використовують багато тону. Я без цього гарно переживу. От, і вбиваємо трішки вологим б'юті-блендером. Я, до речі, так спостерігаю, цей консилер, він з часом починає жовтіти. У мене є інші консилери від Revolution, і насправді я би їх більше порадила. Цей такий трошки жовтить з часом. Мені здається, чи то він окисляється, я не сильно розбираюсь. Але не знаю, можливо, другий раз я б не купила. Трішки я заходжу на повіки, щоб потім не наносити базу. Знову ж, це такий мій експрес-макіяж, що я роблю швиденько, щоб замаскувати щось.
Все, у нас є наша основа. Далі я використаю щось для зволоження губ. І у мене насправді є гламбішні такі українські бальзамчики, які я наношу. От, наносити їх варто перед початком макіяжу, щоб потім помадка гарно наносилась не на сухі губи. З приводу цих бальзамчиків не можу сказати нічого поганого, вони гарні. Не сказати, що щось неймовірне роблять, але трішки зволожують і на тому дякую. Український виробник. Напевно, перейдемо до макіяжу очей, це тіні, бо вони можуть осипатися на низ, так, ми їх там потім якось струхнемо. Давайте поговоримо про палетки. Я виділила три моїх улюблених палетки. Насправді, я дуже полюбляю продукти палетки і рум'яна. От. І у мене три моїх фаворити. Отже, перша палетка, якою ми сьогодні не будемо користуватись, але вона просто неймовірна. Ось така. Це Root, City of Dreamy Lights. Вона дуже класна, пастельна саме. Ви про неї ще не раз почуєте, і у неї дуже класні глітери, ось ці шимери. Вони роблять дуже класний такий вологий ефект. І я прям всім раджу. Я замовляла цю палетку не в Україні, її було важко замовити, але вона того варта. Друга палетка – це палетка від Huda, Ретроградний Меркурій. Вона теж дуже кайфова, теж, я думаю, багато хто її полюбляє. Тут дуже класні блискітки, просто шимери найкраще саме у Худи і у Glamshop однушки. І також мені подобається, що тут є базові бежеві кольори. Загалом ще й рожеві є. Просто неймовірна палетка, і ми сьогодні нею будемо користуватись. І також третя палетка – це Too Faced. Це палетка чисто матових базових кольорів, таких нюдових. Вона, до речі, класно пахне персиком і має ось ці базові кольори, які я просто постійно використовую. Отже, ми беремо нашу якраз ось цю останню матову палетку і будемо брати бежеві кольори для затемнення. Я візьму кісточку, ось така у нас буде. Також для витирання кісточки я використовую ось таку мочалочку. Її б варто було б трішечки промити вже, бо вона рожевим віддає. Ну, нічого страшного. Так, отже, я беру спочатку такий звичайний бежевий колір, як під підложку буду використовувати.
І далі поступово я буду брати колір темніший і темніший, щоб затемняти кутик. Так, візьму цей Peach Tea і трошечки його затемняю. От така кісточка, вона якась середня. І вона і розтушовує, і також накладає колір. Трішечки вниз. Для тушовки я візьму якийсь такий середній, не сильно темний колір і тушую кордони. Все, насправді це такий базовий макіяж, і також я завжди люблю використовувати блискітки. Їх ми візьмемо із ретроградного Меркурія. Так, який ми тут візьмемо? Можемо взяти Galaxy. Ось такий. І трішки отак по центру. Тобто це моє саме улюблене, коли ми трішки затемнили кутик і нанесли блискітки. Чесно, я без блискіток взагалі не уявляю макіяж, я не люблю чисто матові тіні. Ну, тобто, самі матові тіні, звісно, потрібні для виконання макіяжу, але я завжди зверху додам блискіток. Так, все ось так. Гарно. Дуже люблю шимери від худих, це ви вже чули. Так, зараз той момент, коли я можу трішки припудритись. У мене насправді, якщо ви дивились моє попереднє відео, де я оглядала всю свою косметику, у мене не так багато пудр, всього кілька штук. Я візьму Буржуа, у мене в другому відтінку, вона така непогана. І також дуже класний трикутний спонжик. В свій час був дуже популярний в Тіктоці. Наступний етап у нас буде рум'яна. І з приводу рум'ян я до базової косметички віднесла ось ці два продукти. Це у мене рум'яна від Rare Beauty і рум'яна від NARS. NARS у мене у відтінку Desire. Це такий дуже класний колір Барбі, рожевий, просто неймовірний, шикарний рожевий колір. І Rare Beauty у мене у відтінку Encourage. Я хотіла взагалі взяти мініатюрку, але у цьому відтінку взагалі не було мініатюр і ну прям дуже багато рум'ян, і вони дуже пігментовані, якщо ви це знаєте. От, а зараз ми використаємо Rare. От буквально одну крапельку потрібно. Бачите, як гарно виходить. І ось ці рум'яна, вони дуже класні, їх можна тушувати, тушувати, скільки тобі захочеться. Можна було і менше нанести.
Зараз мова піде про хайлайтери, і у мене є дві дуже класні базові палетки хайлайтерів. Перша — це Dior, але якщо ви хочете щось бюджетніше, то це буде ось така від Glambee. Дуже популярна в Тіктоці, але дійсно вона варта уваги. Ось така вона, у неї три класних рефіли. Але сьогодні ми будемо користуватись Dior. Я в ній дуже люблю рожевий відтінок. Набираємо на кісточку і розносимо. Також я хайлайтери дуже люблю, я не соромлюсь сяяти на все місто. Підводити слизову я навчилась не так давно. Насправді я спочатку пробувала чорний, дійсно виходило гарно, але, як на мене, сильно яскраво. І потім я знайшла ось цей сірий олівчик, він дуже класний. Тобто він не настільки яскравий, але підкреслює, от дивіться, яка різниця. На початку було важко наносити, не сказати, що я зараз професіонал. Ось такі очі виходять, як на мене, дуже виразно виходить з цим олівчиком. Загалом дуже класний гелевий олівчик, я раджу. Тепер пропоную оформити брови. Для брів у мене є один ось такий олівчик Ламель. Я дуже рада, що я не накупляю багато, хоча б на олівчику у мене немає такої хвороби. І гелі для брів, насправді я не можу сказати, що це мій найулюбленіший. Я просто по черзі використовую різні, сказати, що я знайшла якийсь дуже класний гель, ні. Тому ми використаємо гель Simplex українського виробника і трішки підведемо брівки олівчиком від Ламель. Олівчик дійсно непоганий, у нього на іншій стороні є щіточка. Мені в цілому подобається. Використаємо цей гель для брів. Тут ось така невеличка щіточка. Зараз будемо про вії. Я використовую кьорлер. Ось така штучка. Вона дійсно підкручує мої вії, я дуже люблю нею користуватись. І, звісно, нам потрібно додати туш. Я зараз використовую Bobbi Brown, який мені попався в адвент-календарі. Звісно, за свою ціну я б не купила цю туш. Я використовую стандартні Maybelline жовта, High Sky ось така рожева, або Lash Sensational. В принципі, макіяж очей у нас готовий. Стрілочки я не роблю на кожен день, бо я насправді не сильно вмію його дуже гарно малювати. Я їх малюю тільки тоді, коли у мене є час, і я хочу поекспериментувати. Тому давайте перейдемо до губ. В принципі, це останнє, що нам потрібно зробити. У мене із улюблених я можу виділити три. Перша — це L'Oreal Color Riche Ultra Matte No Doubts. Дуже гарна помада, в свій час в Тіктоці набрала популярність. Такий гарний нюдовий-нюдовий колір.
Далі помадка від MAC, це у нас відтінок Velvet Teddy, теж гарний нюдовий, але з розовинкою такою. І ліпкіт від Kylie у відтінку Kylie, дуже класний, коштує свої гроші, це мій найулюбленіший. І також із олівчиків у мене є улюблений від Glambee у відтінку 204 і від Ламель у відтінку 407. Власне, ось у мене 6 продуктів, 3 помади і 3 олівчика, і я їх кожен день змінюю. Сьогодні давайте візьмемо Ламель 407 гелевий олівчик наносимо. І сьогодні мені хочеться взяти помаду MAC. Ось такий відтінок у цієї помади. Що ж, шановні, а у нас вийшов ось такий макіяж. Це макіяж на кожен день, який я роблю швидкоруч. Тобто бачите, що тут ми використали тіні, блискітки, туш, звісно, підкрутили, гелевий олівчик сіренький, також хайлайтер і рум'яна, і ось такі губки. На цьому я буду з вами прощатись. Я дуже дякую, що ви зі мною. Обов'язково підписуйтесь на мої соціальні мережі. В інстаграмі в історіях ви побачите дуже багато інформації про мене, про моє життя. І також я веду сторінку у TikTok. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Напишіть обов'язково в коментарях, з чого складається ваш щоденний макіяж, чи використовуєте продукти ви ті, які використовую я. Всім па-па!